Розшифрування таємниць Біблії. Якби людина могла бачити всю історію створення Землі та Всесвіту в цілому, то змогла б зрозуміти і своє місце в цьому світі. Біблія – це пророча книга, але водночас і історичний документ, тому що її текст зберігся до нашого часу і його захищає сам Бог. Тому, якщо ви не хочете бути ошуканими, перше, що вам потрібно зробити – вивчати Біблію. Багато хто боїться, та що таке Біблія, це релігійна книга якась, чи ще щось там, якісь версії. Якщо ви так думаєте, то ви дурна обмежена людина. Біблія – це історія людства, записана, яка підтверджена самим Богом. Вона дана, щоб людина, вона знала справжню історію, звідки людство взялось. Біблія – це слово, яке показує, що було, що є і що чекає на людство. Тому це найпопулярніша, найпоширеніша, найчисленніша, найтиражованіша книга у Всесвіті. Тому що це Божа книга для кожної людини. І якщо ви ще не вивчаєте або перестали вивчати, або не продовжуєте, то вам потрібно повертатися і починати вивчати Біблію. Чим швидше, тим краще. Тоді ви зможете дивитися на усю картину очима Бога і розуміти всю глибину, широту і висоту, а не просто якісь площині бачити дуже мало та обмежено.